Наші вітання вам, шановні телеглядачі. У П'ятихатках не так багато красивих місць, де можна було б просто відпочити або просто помилуватися краєвидом. Одним із таких місць є місце, де ми зараз з вами знаходимося. Це е, місце називається парк. Створив його Олександр Миколайович Жаров. Цю людину можна назвати будівельником, його можна назвати творчою людиною, підприємцем, архітектором, як хочете. Але такого місця, як те, що ви зараз бачите, немає в нашому місті ніде. Минулого року ми відкривали, урочисто відкривали дитячий майданчик. А завтра буде відкриття оцього красивого магазину під тією ж назвою «Парк». Тож, шановні покупці, завтра, тринадцятого жовтня, вас запрошують у Паркмаркет, там, де ми зараз з вами знаходимося. А зараз ми зайдемо всередину і побачимо, як облаштований магазин. Магазин, як бачимо, надзвичайно красивий. І от поряд зі мною керуюча магазином «Паркмаркет» Мартинюк Людмила Вікторівна. Людмила Вікторівна, будете у нас гідом сьогодні нашої екскурсії?
З задоволенням, звичайно, звичайно.
Ну, з чого почнемо?
Ну, почнемо ми з рядів, які в нас представлені в широкому асортименті. Це молочна продукція.
Це у нас перший ряд такий.
Так, це в нас перший ряд, з якого ми розпочинаємо свою екскурсію. Потім ідуть ковбасні вироби. Як бачите, також широкий асортимент.
Асортимент дуже великий, бачу.
Так, новий для деякі види м'ясної продукції в нас ми вибирали, щоб вони були новими, щоб не перепліталися з тими, з тим асортиментом, який в нас існує на сьогоднішній день. І, звичайно, розраховуємо ми на покупців як заможних, так і не дуже. Тому вся продукція свіжа, гарантуємо якість даної продукції. Хочу сказати, що дуже вложено багато сил в цей магазин. На сьогоднішній день великий е, колектив, тридцять чоловік, всі молоді, всі завзяті, працювали над тим, щоб сьогодні цей магазин мав такий вигляд. Тобто викладали продукцію, отримували, замовляли. І все це тільки завдяки тому, щоб у нас в районі, ну, з'явився такий маленький оазис, такий затишок з асортиментом, я вважаю, прекрасно.
Людмила Вікторівна, я так розумію, що тут продукти нашого українського виробника, так?
Так, звичайно, тут лише продукти нашого виробника. Ну, якщо зробити тільки виключення, це алкогольні напої і тютюнові вироби. Це в нас відділ, там далі по екскурсії ми подивимося, заглянемо і той куточок.
Давайте зараз підемо подивимося.
Да. Дуже широкий асортимент у нас ідуть кетчупи, приправи, майонези. Також е, дуже велика вітрина, це наша заморозка, це полуфабрикати, це овочі, це тісто, це м'ясні полуфабрикати, потім пельмені, блини.
У нас риба представлена як вялена, так і копчена, так і полукопчена, також солона риба. Це, цей відділ м'ясний, ми рибно-м'ясний називаємо. Тут також великий асортимент варених ковбас, сосисок, також охолодженого м'яса, великий вибір сиру. Хочу звернути вашу увагу, що в нашому магазині представлено на сьогоднішній день невеличкий куточок, але він є, це продукти для хворих на цукровий діабет. Ми будемо розширювати цей асортимент. Ну, на сьогодні він має такий вигляд. Також в нашому магазині дуже великий асортимент напоїв. Це і вода, як сильно газована, так слабо газована, не газована, різні виробники. Я вважаю, що тут на, кожен на свій смак зможе знайти собі е, воду.
А це поличка, мабуть, для тих, хто любить здоровий спосіб життя.
Так, це дійсно поличка. Тут як і малеча, так і дорослі можуть е, отримати насолоду від того, що вони покуштують наш сік різних фірм, нашого виробника. Тому запрошуємо відвідати також даний відділ.
А тут дві полички, я думаю, що це буде любити наша дітвора, оскільки дуже багато цукерок, а з цього боку наші господарочки, бо тут багато круп.
Так, звичайно, у нас занадто великий вибір цукерок. Також в ціні ми вважаємо, що ціна буде в нас на деякі види нижча, ніж в інших магазинах в нашому місті. Ми зробили широкий асортимент самих відомих фірм, таких як Рошен, А В К. Всі вони, цукерки не всі, але більшість представлена на наших полицях. Зараз самі ви в цьому переубідитесь. І також у нас є і вибір круп. Крупи на різного також покупця, як дешеві, так і середньої ціни, і дорогі є.
Людмила Вікторовна, ну ви знаєте, що у нас люди дуже люблять акції. У вас таке буде проводитися?
Так, звичайно, ми не хотіли, дивлячись на інші опити відкриття магазинів, ми хочемо, щоб наші люди спокійно прийшли до нашого магазину і також у нас зустрілися з тим вибором товару, який у нас буде проходити по акції. Як це можна відрізнити? Тобто акційний товар, ви бачите, в нас на таких зелененьких цінниках.
А буде інший колір.
Це, да, це інший колір цінника, тому запрошуємо відвідати наш магазин і вважаю, що дійсно, що ціни нижчі набагато.
Ну, буде приємно постійно спостерігати за цими зеленими листочками.
Так, так, так. У нас дуже великий вибір також рулетів, теж, також акційних. Ми беремо, е, хочемо взяти свого куп- покупця якісною продукцією і невисокими цінами. На сьогоднішній день в нашому магазині представлено також е, великий вибір тортів. У нас е, поличка, це такий холодильничок у нас є, спеціально для цього е, предназначений. Великий вибір у нас е, мучних виробів, це макаронка, е, різні вермишелі. Е, На сьогоднішній день, от ви до нас завітали, у нас е, технічне відкриття магазину. Ми хочемо подивитися, що у нас так, що у нас не так. Тому на сьогодні у нас полички там, де хліб, не заповнені, але ми будемо співпрацювати. На сьогоднішній день у нас є виробники, постачальники, які нам будуть постачати хліб. Е, Тому кожний день він буде з семи годин ранку, свіженький.
А тут я бачу все для такого домашнього сімейного затишку – чаї і кава.
Так, у нас дуже великий асортимент кави. Ми на різного покупця розраховуємо. Тут як і кава в зернах, мелена кава, е, швидко м, розтворима кава. Е, На, роз- також розраховані напої, кофейні, дуже великий асортимент чаю. Тому е, вважаю, що тут кожний гурман може пу- отримати задоволення від такого вибору і купити те, що, да, і купити те, що йому потрібно.
І купити те, що саме йому потрібно. Як бачите, в цьому чудовому магазині є і алкогольні напої. Це не реклама алкогольних напоїв, але все-таки для будь-якого свята пляшечка хорошого вина ні, ніколи не помішає, правда?
Так, дійсно, у нас дуже великий вибір горілчаних виробів, вина різних виробників, е, також продукція пиво, е, слабоалкогольні напої. Все це потрібно не зловживати, але до свята, до столу, для задоволення. Я вважаю, що це все повинно бути. Наш магазин е, продуктового направлення, але е, в нас є е, поличка побутової хімії, де кожна господиня зможе також, заходячи в наш магазин, придбати необхідний товар для свого будинку, для дому. Е, Ми не зможе, не змогли представити весь асортимент, звичайно, тому що наше направлення – це продукти харчування, але такий невеличкий е, стелаж у нас є.
Ну, все необхідне, тут незброєним оком видно, що воно є.
Все необхідне, і ціни, я вважаю, що вони доступніші, ніж в інших магазинах.
Це вже приємно, тож ви можете запросити покупців до себе.
Так, звичайно, ми розпочинаємо свою роботу завтра. Магазин буде працювати щоденно з семи до двадцяти третьої години, без перерви. Тому всіх запрошуємо відвідати наш магазин і отримати задоволення від того, що дійсно на цьому місці колись всі, мабуть, знають, що було тут. Але на сьогоднішній день це такий красивий оазис, де можуть і Дорослі сходити в магазин, отримати задоволення, і дітки погуляти на площадці, яка рядом з нашим магазином. Тому, будь ласка, всіх запрошуємо.
Нам залишається тільки сказати, що удачі цій, цій точці торговій, удачі цьому колективу, все-таки молодці, попрацювали вони на славу. І таке красиве місце в нашому, в наших п'ятихатках тепер є.
Дякуємо. І все це, можна сказати, завдяки тому, що є небайдужі люди. Це Олександр Миколайович Жаров, який вклав сюди всю свою, я вважаю, всю свою душу він вклав. І от таке вийшло на сьогоднішній день місце прекрасне.
Тож приходьте, будь ласка, сюди, і ви не пожалкуєте.